Третій рік в Україні триває війна. Третій рік увесь світ бачить, що росіяни коять на нашій землі. І за все це горе на них обов'язково чекатиме Божа кара. Хоча Путін, звертаючись до свого чисельного стада, якось сказав, що саме на них чекатиме рай, а от усі інші здохнуть. Але як про рай може говорити той, у кого навіть права рука відсихає, щоб він не міг нею перехреститися?
Ця потвора обов'язково потрапить до пекла, де здійснить справжнє диво і однією своєю валізкою нагодує все своє чортове подохле військо.
Тому що в будь-якому випадку за все скоєне їх наздожене карма. А як саме працюють кармічні наслідки, вже відчули ті, хто були на кормі крейсера «Москва» та на іншому вже не плаваючому рашистському посуді.
А тепер вони будуть плавати вже в іншому посуді. І цей посуд – це котли в пеклі.
І вони на це повністю заслуговують, бо росіяни – рабський народ. Їм простіше усією родиною опинитися у пеклі, ніж усією родиною вийти на мітинг проти війни.
Ми впевнені, що на них чекає відплата.
За кожну матір, яка проливає сльози на могилі дитини.
За кожну дитину, яка росте без батька і матері.
За усе горе, яке вони принесли на нашу землю.
І за все це на них чекатимуть вічні, пекельні репарації.
Є у всесвіту плани, знаєм точно, імперія зникне остаточно, вартові врат небесних своїм списом поженуть їх від Бога до біса.
Не вдивляюсь в золу чи у каву, не гадаю на картах таро. Ми походимо всі від мольфарок, це прадавній пророчий наш рід.
І не сон віщий, і не видіння, не відлуння свічок в дзеркалах. Передрікають російську негідну, люту смерть їх у наших полях.
Не потрібно і кулі скляної, щоб побачити повний розпад Вавилону, що в пекло крокує, де диктатор приймає парад.
На балу сатани перших приймуть всіх пілотів, що скоїли гріх, що дітей своїх зранку цілують і летять убивати чужих.
Ну а слідом, як залпи з гармати, кучно ляжуть чорти із арти, хто ховався в цивільних кварталах і розстрілював мирні хати.
Візьме пекельні ворота, перетворюючись на вуглі, їх багаточисленна піхота, та що м'ясом стає за рублі.
Наче бруд з чорних рваних пакетів, кинуть в чорні котли вагнерів. В пеклі кола їх пустять по колу, як нікчемних тюремних щурів.
Та провалиться в прірву десантом кожен кат, вбивця і гвалтівник. І це вже не комедія Данте, це трагедія ваша навік.
У розплати та карми шлях невпинний, імперія зникне неодмінно, вартові неба мають вирок суду і нікому пощади вже не буде.
Для усіх, хто у тіні тирана бурмотів, це ж не ми почали. Для усіх добрих руських, так званих, в пеклі гріють окремі котли.
Вчителям, що всім краденим дітям сіють в голову зраду й гній, всім трусливим митцям, що еліті лижуть зад, рятуючи свій.
Лікарям, що порушили клятву, репортерам, що бризкають бруд, науковцям, що розум продали, інженерам убивчих споруд.
І буде мовчки в чанах кипіти рабськоруський покірний народ. Але ми не почуємо крику, бо не сміє відкрити він рот.
У розплати та карми шлях невпинний, імперія зникне неодмінно, вартові врат небесних точно знають, що рабів не пускають до раю.
Пані та панове, на сцені «Єдиний квартал». Ми ще раз дуже дякуємо тим, завдяки кому можемо все це робити, завдяки кому можемо стояти на цій сцені. Збройні сили України, Національна гвардія України, ДНСники, поліцейські, медики, парамедики, військово-морський флот наш, ю-ху! Розвідка, всім тим, завдяки кому можемо тут стояти і наближати нашу перемогу разом. Єдиний квартал. Слава Україні!
Єдиний квартал.